Електробезпека, білет 4, питання перше, класифікація електрозахисних засобів. Під час обслуговування електроустановок повинні застосовувати засоби захисту від ураження електричним струмом, електрозахисні засоби від впливу електричного поля, а також засоби індивідуального, далі ЗІЗ та колективного захисту згідно ГОСТ 12.4.00011. Ізолювальні електрозахисні засоби поділяються на основні і додаткові. Основні ізоляційні електрозахисні засоби, які повинні застосовуватися в електроустановках, наведені в таблиці 4.1. Таблиці 4.1. Основні електрозахисні засоби для роботи в електроустановках до 1000 вольт, включно понад 1000 вольт, ізолювальні штанги, ізолювальні кліщі, електровимірювальні кліщі, показчики напруги, діелектричні рукавички, інструменти з ізолювальним покриттям, ізолювальні штанги всіх видів, ізолювальні кліщі, електровимірювальні кліщі, показчики напруги, пристрої для створення безпечних умов праці під час проведення випробувань і вимірювання в електроустановках, показчики напруги для фазування, показчики пошкодження кабелів та інше. Додаткові електрозахисні засоби, які повинні застосовуватися в електроустановках, наведено в таблиці 4.2, таблиці 4.2. Додаткові електрозахисні засоби для роботи електроустановок до 1000 вольт, включно понад 1000 вольт, діелектричне взуття, діелектричні килими, ізолювальні підставки, ізолювальні накладки, ізолювальні ковпаки, сигналізатори напруги, захисні огородження, щити, ширми, переносні заземлення, плакати і знаки безпеки, інші засоби захисту, діелектричні рукавички, діелектричне взуття, діелектричні килими, ізолювальні підставки, ізолювальні накладки, ізолювальні ковпаки, штанги для перенесення вирівнювання потенціалу, сигналізатори напруги, захисні огородження, щити, ширми, переносні заземлення, плакати і знаки безпеки, інші засоби захисту. До засобів захисту від дії електричних полів напруженістю, що перевищує допустиму для перебування працівників в електричному полі без засобів захисту згідно вимоги ГОСТу 12.1.002, належать індивідуальні екранувальні комплекти, які необхідно застосовувати під час виконання робіт на потенціалі проводу ПЛ і на потенціалі землі УВР, ВРУ, відно розподільні установки, і на ПЛ, а також знімні і переносні екранувальні пристрої та плакати безпеки. Крім наведених в таблицях 4.1 і 4.2 засобів захисту в електроустановках повинні застосовуватися такі ЗІЗ: захисні каски для захисту голови, захисні окуляри і щитки для захисту очей і обличчя, протигази і респіратори для захисту органів дихання, рукавиці для захисту рук, запобіжні пояси та страхувальні канати. Вибір необхідних електрозахисних засобів захисту від дій а також ЗІЗ рекомендується цими правилами ДНАОП 003 321 91, санитарные нормы правила выполнения работ в условиях влияния электрических полей промышленной частоты 50 Гц, НАО 1110 101 97, правила безпечної експлуатації електроустановок. НАОП 1110 604 руководящие указания по защите персонала, обслуживания распределительных установок воздушных линий электропередачи переменного тока напряжением 400, 500, 750 кВ от действия электрического поля ГКД 34 10 601 96, засоби захисту під час експлуатації енергоустановок, норми річної потреби, а також інші відповідні нормативні документи з урахуванням місцевих умов. У разі застосування основних ізолювальних електрозахисних засобів достатньо використовувати один додатковий засіб, крім випадків, що обумовлені в цих правил. У разі необхідності захисту працівника від напруги кроку дозволяється використовувати діелектричне взуття без застосування основних засобів захисту. Дякую за увагу.